Короче, вот наш, мы ехали в этом вагоне, и он туда, блин, прилетело, короче. Взрыв такой был, капец, я упала, блин. Короче, жесть просто. Один был, а потом прям в нас прилетело. Блин, все сидят, кого-то там вена что-то порезана. Ну, короче, борода полная.
Метров сто епіцентр взрыва, там завод. Ну, пасажирські в такому стані всі вагони. Повибило ті вікна осколками. Е, Ранило пасажирів, пошкоджений лок- локомотив. Габарит є, лишилось. Провода підв'язали, е, напруги нема, будемо тепловозом забирати пасажирський. А от там далі вон видно. Там якраз працювала П М С. Тоже в вагоні вибили вікна, і осколочне ранення від скла. Е, з- пол- Получили е, поранення люди теж.
п'ятдесят два з сполученням Одеса-Запоріжжя е, на сто вісімдесят п'ятому кілометрі е, вибуховою хвилею було пошкоджено е, даний склад поїзду у кількості чотирнадцять вагонів. Начальник поїзда Винарчик Павло. Проводиться евакуація пасажирів. Медична допомога була викликана.